Гейоу, народ, всім привіт! Вітаю вас на каналі Scaldy, і ми сьогодні продовжуємо грати в Arena Breakout Infinite. Сьогодні я вирішив з Назарчиком залетіти на жовту зону. Карту ми вибрали телецентр. І мені досить сподобалася ця карта, тому що тут значно більше спавниться луту. А ще я для себе зрозумів, що не треба боятися цієї гри. Якщо тебе пушать, тоді тобі потрібно пушити в ответочку. А сьогодні з Назарчиком у нас получилася досить непогана заруба. І звісно, ми винесли нормальний кеш. Тому, друже, сідай позручніше, тому що буде цікаво. А ти, звісно, не забудь підписатися на канал, поставити великий палець догори і написати комент. А ми поїхали.
Охуєнно, нічого, я понял, блядь. Це вже там. Ти стріляв по комусь?
Бот, бот, да, да, бот.
О, граната. О, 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 пойдет, пойдет. Тут є вход на другий поверх, нас будуть, скоріш всього, що пушити. О, рукоятка. Типа вже одного вбили недалеко. Де ми взагалі знаходимося? Офіс директора і главний офіс — це самі главні оці хуйні, де файтяться. Оце спереді офіс, главний офіс. Там главний файт, от за тими дверима двойними. Дальше. Будемо туди йти?
Понял. Бля, та подивимося хоча б.
Тихо. Зліва, прямо зліва отут за стіночкою.
Та я чую це.
А, це, це нижній поверх. О, можемо піти на низ до них.
Ну давай.
О, типа тут, тут тип.
Де?
За цими дерев'яними, за дерев'яними.
Сховайся. Сховайся! Є, виніс.
Єсть. Я думаю, де він перезаряджався, блядь.
Я перезаряджаюсь.
Я теж.
Ладно, йдемо туди до главного офісу в сторону, наверно. А чекай, а що це за комната? А, це, блядь, без ключа комната, я понял. А тут? А тут ключ надо, но не той який. У мене. Я понял. Бот.
Бот?
Угу.
Чш. Ззаді. Ержан.
Угу.
Бот?
Я не знаю.
Ди- дихай хтось важко.
Да, це бот.
В цьому офісі саме більше ботів. Там комусь хуйово.
Під тобою?
Да, десь там. Л- прав- Лівіше від мене трохи.
І отут спуск вниз.
Зверху! Де?
Це бот був.
Ти зняв його?
Да. А оце не знав, він хто стріляв. А, ні, там ще до сих пір дихає.
Я не бачу.
Він десь тут а, прям лежить, походу.
Відкривай сейф.
Да, ми тут явно не одні.
Він не на центрі? Він правіше, походу.
Убив.
Бачив його?
Убив його. О, я лучше мінь. М чотирнадцять не заберу. Тут ще хтось є зліва від мене, походу.
То не бот? Бот.
Це я закидую.
Угу.
Він не один, в нього ще десь тут teammate є. Це стопроцентна інфа. Він отут за стінкою спереді від мене.
Ти зліва права?
Давай, я зліва, ти справа заходь. Запивається.
Не бачу. Блядь, де здав? Не бачив його.
Убив.
Бля, я його навіть не бачив. Я хилюсь.
Угу. У нього бронежилет четвертий є.
Де вони сейф відкрили? У мене теж нормальний. У мене теж четвертий. Єжан, тихо. Зверху, зверху, зверху двоє! Блядь, мені дали жорстко.
Тікай, тікай.
Я хилюся.
Добре. Є гранатка якась.
Є.
Дай.
Секунду. Він тут, він тут. Ні, він, він там, ну, стій, стій, стій.
Убив.
Їх там двоє було.
Бля, ти на ступеньки кинув?
Ні, прям туди.
Ні, нормально. Одного виніс.
Хилюсь, ще дохилююсь.
Угу. Якщо що, в нього тут ще хілки є.
У мене є. Він там з ботами файтився.
А, двох! Двох повалили.
Да? Гренку?
А, да, походу гренка, бач?
Ну він, ну він там з ботами файтився ще.
Вот спереді.
Чш. Чш. Справа, наверху.
А не внизу?
Ну я чую ніби наверху.
Не бачу нікого. Калаш сімдесят чотири H, і в нього по-любому має бути, блядь, зол- на золотих патронах. Да, тут ще є один його тімейт якийсь.
Цього шолом хороший. І навушники забирай.
Бери, в мене лут. Бери, в мене заєбісь все по шолому і по- і по наушникам. Розгрузка в цього хороша.
На золотих патронах цей чел був.
Цей теж. Сука, не хватає трошки.
Я, я залутав цього.
Я би на выход уже йшов. Що ти кажеш?
Сто процентів, сто процентів.
На скільки времени? У нас ще є время. Так.
Вихід. Опс. Це що? Іржан?
Угу. Убив його.
Да?
Да.
Серйозно?
Да.
Єбать, я крутий. <laughs>
<laughs> Це, походу, він последній якраз був. Ти живий?
Да-да-да. У нього там якась снайпа була, хочу подивитися.
Пошли глянем. І будемо йти на выход.
А тут виход.
Не. А тут разве?
Тут, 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 тут теж. Вот, дивись. А ні, це якраз там. А, так він без, без ніхуя був. Зі снайпою.
Того ти його і вбив, блядь.
У нього мінька. Рюкзак непоганий у нього, хоч забирай.
Так. Я дав метку, куди нам надо йти. У мене є рюкзак. Ти не забираєш в нього нічого з міньки, оце все, нічого не забираєш?
Ні, забирай, що хочеш. Я вже фуловий.
Я прицел заберу.
Як хоч.
Я заберу його вместе з... пл- Ні, з планкою не буду.
Іржан, це залутаний піздець, чел.
А цей?
Да.
А що у нього там, блядь?
Єбать, вісімдесят, двадцять, двадцять п'ять.
Що?
Забирай його рюкзак, якщо хочеш. Я не маю куди ставити.
У мене теж немає куди. А що у нього там з такого, блядь? Ну, це двадцять. двадцять п'ять. Забирайся все. Я оружие, я оружие понапиздив.
Я не маю куди, все, я фуловий. Я фуловий. Аптечки, в мене аптечки по десять к. Ти що?
Ну тоді я скидаю це все нахуй на підлогу, хочу подивитись.
І магазин, і магазини по десять тисяч з золотими патронами.
О, він два слота за- займає, да?
Ти що, я повний.
Подожди.
Ну слухай, непогана катка, в принципі, вийшла. Пушечки полутали.
Конечно, ебать, ти що, блядь.
Чувак, я, за, я з чувака зняв за двісті тридцять пушку.
Я, помимо своєї пушки, я ще виніс чотири пушки.
Що, ти скільки?
Я сімсот тисяч. Троїх в'їбав.
вісімсот тридцять два. Я теж трьох.
Бля, ну цю катку даже не жалко буде й закинути, ні?
<laughs> Ну да. Це непогано вийшло.